Продовжуємо. Я так скажу, двісті сорок чотири вже скінчились, сорок четвер-, чотириста чотири ще лишились сороковки G два. А, ді джі два, дводискове зчеплення, а, класична морда. Ціна іде знижена, знижена йде ціна, бо їх є обмежена партія. Я не знаю, навіть ви бачили, скаути подорожчали, те подорожчало. Донфенгі ми, е, опустили ціну мінімальну, яка може бути. Оригінал, сороковка, бачите, потужна, ходова, мости, все. Тут, ну, тут дядя Федя, тут навіть, навіть балакати, розказувати особо немає за що. Чотирьохциліндровий чотириста дев'яностий мотор, КМовський, потужний, надійний. Отако виглядає підкапотне. А, Акома, бачок для гідрача, два насоси, з тої сторони зараз покажу. А, колеса йдуть шістнадцять, сім і п'ять широке, заднє йде одинадцять і два, двадцять чотири широке. Заднє розбирається колесо, переднє у нас не розбірне. Отакий, бачите, Донфенгу мост. Ну, то самий топ, то самий топ за сороковку, я б скажу так, нічого краще за Донфенга серед китайців ви не знайдете взагалі. Нічого надійніше, мощніше, крутіше. І то джі два модель, дивіться, яка тут вона іде. Тут ровний пол, іде реверс, тут жопа за-, зашита, все, тут коробочка так зручно. Е, реверс на рулі. Конкурувати з ним може хіба що ДТЗшка п'ятдесят чотири нуль чотири ка, но їх, е, ну, без кабіни, п'ятдесят чотири нуль чотири, вибачаюсь. Но їх зараз в Україні немає, і непонятно, коли будуть. От взагалі, вони дуже рідкі. Там за, за, за рік через нас пройшло десять штук, щоб ви розуміли. Вони дуже рідкі, їх чомусь не завозять, сороковки. А, тут, єдине, що там сороковка, звісно, йде, е, резина. А, а, дванадцять чотири, не одинадцять, а дванадцять чотири, ще ширше. Е, на ДТЗшці, правда, йде двадцять вісім. Вот, но все одно, тут він здоровий за рахунок того, що дванадцять чотири дуже широкий, файно гребе, хороший за це. Бачите, задній мост, який в нього коробка. Ну тут, бляха, заліза не пожаліли. Самий важкий сороковка в своєму класі. А, не зрівняти з скаутами, не зрівняти з, е, по, по, саме по залізу, не, не, не з-, не зрівняти, е, з Оріонами, з всякими там терафорсами, е, і так далі. Небо і земля. То дядя Федя. Розумієте, хто взяв дядю Федю вже раз, сів в нього, то він з нього не пересяде на інший трактор. От я так вам скажу. З дяді Феді можна пересісти тільки на якогось європейця там, чи на японця нового. Да. А то ви де як з Мерседесу, з Мерседесу сісти в Жигулі, поняли? Тому Друзяки мої, їх є раз, два, ще вроді пару стояло в ящиках. Штуки чотири. Ціну зроблю дуже класно, дуже хорошу, от не жартую. Буде стоїть дешевше, ніж без реверсу. Е, <laughs> місяць тому стояло без реверсу, продавалось. Е, доставку прямо додому, без передплати зробимо. Е, звісно, вся техніка офіційна, з сертифікатами, з документами, з усім під ключ. От, тому звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти. Замовляйте. Дуже класні трактора, дійсно. М. Знаєте, приємно рекламувати. Знаєш, що людина купа, буде довольна, буде тобі дякую казати. А як робиш огляд на Fighter Т шістнадцять, то розумієш, що може десь в якійсь церкві потім тобі зі свічку за упокой поставлять. Як то кажуть. Ну, всяке буває в житті. <laughs> Всім гарного дня. Слава Україні, шануємось.